Ви питали, я відповідаю, друзі. Значить, ще один варіант роботи на себе — підборка авто. В чому проблема? Проблема з тим, що це острівна країна і дуже обмежені варіанти по підбору авто може бути <clears throat> саме на тому острові, де знаходиться замовник. Тому, в принципі, непогані перспективи. Багато хто, ну, заробляє гроші саме таким шляхом, підбирають на різних островах і потім супроводжують авто або самі безпосередньо як водій, або в залежності від стану там інших особливостей, або транспортують її на платформі. Значить, ціни в середньому, я поспілкувався з тими, хто вже не один рік працює в цій сфері, десь беруть 5% від вартості автомобіля за цю послугу. У декого входить одразу допомога з реєстрацією, тобто там повний пакет послуг, який включає в себе там перевірку технічного стану, перевірку, особливо тут же ж Азія, тут так само з питання по пробігам, вони не зовсім відповідають, якщо не сказати більшого, тому що може бути зазначено безпосередньо на технічному приладі в авто, тому це теж треба обов'язково перевіряти. Непоганий варіант, є перспективи в розвитку, і я подивився, що в принципі користується попитом ця послуга, особливо серед іноземців або більш заможних філіппінців. Дякую всім за увагу, всім добра!